В нашій студії з'явився Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії, також кандидат у президенти України. Вже можна і в такому статусі вас представляти. Я так обмовився в анонсуванні, що ви би мали з'явитися в такому досить роздратованому настрої. Ось, не вгадав, бо бачу посмішку.
А чому я маю бути роздратований?
Ну, або тому що я думаю, що зараз кожна людина, яка зараз дивиться на ці події в Україні, не може зберігати свій спокій.
Я з вами згоден.
Дайте свою оцінку.
Тому що відбувається в Україні.
Угу. От зараз, от на час нашої розмови, от вашими очима як це виглядає?
Військова агресія Росії проти України. Це цілком очевидно. Треба називати речі своїми іменами. Росія оголосила Україні війну. Росія сьогодні анексувала частину території України, Крим. Очевидно, вони розраховували через запалювання багать на сході України, в південних областях, східних областях, відторгнути частину Сходу. Цей бліцкриг не вдався, бо ситуація, наприклад, на Луганщині, на Донеччині, вона протилежна тому, що є в Криму. І тому Росія зараз взяла паузу, але для мене цілком очевидно, що Путін не зупиниться у своїх прагненнях захопити Україну, бо його не цікавить лише Крим. Йому треба залежна Україна. Немає значення, номінально вона там буде, наприклад, державою незалежною, а реально, щоб тут сидів генерал-губернатор. Якщо не Янукович, бо вони самі його називають політичним трупом, то хтось інший, кого вони на російських штиках чи на броні російських танків привезуть до Києва. Тобто такий їхній план. І тому те, що сьогодні відбувається, по-перше, це чергові випробування, які дає Господь Бог нашій Україні, випробування і громадянам, випробування і владі. Водночас це наш шанс вийти сильнішими з цього протистояння.
Ви кажете, хтось інший на місці Януковича, так? От тут я хочу вам задати запитання як до людини, яка буде змагатися за е, посаду, уже не найвищу, бо в нас парламентська все-таки президентська.
Ні, насправді вона і зараз залишається найвища.
Ну, насправді важливо, так, безумовно. Ось, все ж таки, а хто, а кого ви зараз бачите тим кимось іншим, на кого гіпотетично може ставити Кремль на випередження?
Да навколо завгодно. У нас стільки п'ятих колон в Україні. Партія регіонів – це п'ята колона Кремля. Партія комуністів – це п'ята колона Кремля.
Ну, але вони зараз, ви думаєте, мають шанси десь вилізти на вершини?
Так званий е, шансів, звичайно, як кажуть, у політиці ніколи не каже ніколи. Так званий український вибір Медведчука – це взагалі там кремлівські ці прихвостні ФСБшники. Тобто в Україні дуже багато політиків, на яких ставитиме Росія. І тому наше сьогодні завдання – не дати Росії реалізувати цей сценарій. Наше сьогодні завдання – це захистити Україну. Тому я наполягаю, от мені розказують, що я там провокатор, екстреміст, бо я закликаю до рішучих дій. Якщо любов до України, якщо прагнення захистити суверенітет, цілісність України – це є провокаторство, я готовий бути провокатором. Але я абсолютно чітко знаю, що лише рішучі дії здатні зупинити війну велику. Це те, що може злякати Путіна. Політика умиротворення, політика догоджання Путіну – це програшна завідомо політика. І він сьогодні взяв Крим, завтра він піде далі, не зупиниться. Тому ми сьогодні повинні, я переконаний, Україна повинна відмовлятися від без'ядерного статусу. Україна повинна відмовлятися від безблокового статусу. Ми маємо денонсувати угоди про перебування Чорноморського флоту в Криму, адже це троянський кінь, і ми сьогодні це бачимо по подіях у Криму. До речі, кримський парламент то на тридцяте березня планували проведення референдуму, тепер уже на шістнадцяте березня вони проводять референдум з двома питаннями. Одне з них – це приєднання до Росії, друге – це створення Кримської держави. Тобто сьогодні Росія шістнадцятого березня хоче легалізувати те, що є де-факто, що сьогодні Крим загарбаний. І тому, звичайно, що ніхто в світі не визнає цей референдум, але це той заноза, яка у нашому тілі, яка в нашому тілі, і ми маємо тепер багато років тратити на те, щоб витягнути її, щоб...
Лишиться. Замість того, щоб іти до Європи і так далі, і так далі. От в цьому контексті, пане Олеже, от як ви оцінюєте якість і професійність дій нової влади, яка прийшла на місце дуже поганої старої? От як вони себе поводять в таких, я, ну, звичайно, треба визнати, екстремальні умови, абсолютно виняткові, це ми розуміємо, але все ж таки саме в таких умовах і проявляється професійність, швидкість мислення, швидкість реагування і, власне кажучи, підкутість. З цим як?
Я вважаю, що треба діяти значно рішучіше, бо те, що ми сьогодні маємо, коли нам розказують, що ми з Росією врегулювали проблему, я стверджую, це тимчасове затишшя. Росія буде далі не полишати спроб позбавити Україну реальної незалежності.
Та то навіть не затища, то...
Це затишшя перед бурею.
Так, так.
І тому ми повинні використати це затишшя для зміцнення обороноздатності армії, адже влада Януковича і агенти Саламатін, Лебедєв, які керували Міністерством оборони, Калінін, який керував спецслужбами, Ілляшов, який керував службою зовнішньої розвідки, все це агенти російських спецслужб, які зробили все для того, щоб знищити нашу армію і спецслужби.
І всі секрети вже здали, я думаю.
Звичайно, і тому завдання сьогодні української громади максимально підтримувати нашу армію, адже дух бойової армії залежить від підтримки громади. Крім того, я вважаю, мають бути мобілізовані всі внутрішні ресурси, від старого до, від малого до старого всі повинні стати на захист вітчизни. І діти, мажори, депутатів, чиновників, міністрів мають подавати приклад. Нехай відкликають своїх дітей із Гарвардів, із Оксфордів, і нехай вони йдуть в військкомати, стають на військовий облік для того, щоб захищати країну. Черчилль казав, коли йому Гітлер пропонував перемир'я, Черчилль сказав, нам пропонують вибір між ганьбою і війною. Так от, якщо ми виберемо ганьбу, то отримаємо і війну, і ганьбу. Тому я запевняю, для того, щоб ми уникнули великої війни з Росією, ми маємо діяти рішуче, адекватно і показати ворогу, окупанту, що ми здатні боронити кожен метр української землі.
Дивіться, пане Олеже, а як ви пояснюєте, ну ви все-таки в парламенті, так, ви, ви, ви дивитесь на це, як себе дуже вальяжно Дуже безпечно, дуже впевнено поводять себе оці, ну, якби недобитки режиму, тобто регіонали, комуністи, всякі там частина позафракційних, які дуже швидко стали вже новою владою, вони вже в коаліції більшості, вони вже рукоплещуть Яценюку і Турчинову. От вас не нудить, чесно кажучи, від такого, такого цинічного перефарбовування?
Мене не просто нудить, а я не підписав коаліційну угоду. Я людина, яка зробила все для того, щоб повалити банду Януковича. Я не підписав коаліційну угоду. Чому? Бо коли я бачу, хто підписанти цієї угоди, учорашні прихвостні Януковича, які довели країну до кровопролиття, які пограбували разом з Януковичем країну, сьогодні вони в новій коаліції, тільки заради того, щоб бути при владі, тільки заради того, щоб отримати посади, отримати доступ до бюджету. Я категорично відмовився підписувати коаліційну угоду. Я вважаю, що як тільки зовнішня загроза зникне, питання номер один – це проведення дострокових парламентських виборів одразу за президентськими, для того, щоб в парламенті були справді люди, які не дурять і не брешуть своїм виборцям.
Парламентських, так.
Я проти того, щоб бути в одній коаліції з пристосуванцями, яким однаково якій владі служити, аби тільки бути при кориті, бути при владі. Щодо регіоналів, я одразу, як тільки перемогла революція, я вимагав від парламенту рішучих дій. Це заборона Компартії і партії регіонів як злочинних організацій, які довели країну до кровопролиття. Я пропонував заборонити негайно виїзд з України всіх державних чиновників, міліції, прокурорів, суддів і так далі.
Щоб не втікали.
Парламент мене не підтримав. І внаслідок цього ми бачимо, що повтікали всі, хто міг повтікати. І по сьогоднішній день наше Міністерство внутрішніх справ досі не показало жодної людини, яка затримана і сидить за вбивство наших побратимів, за вбивство наших побратимів, за віддання злочинних наказів тощо.
А вже місяць пройшло.
І тому в мене виникає, і коли я бачу, як регіонали, як комуняки сьогодні під приводом об'єднання країни ходять по залу, і вони вже починають нам диктувати умови, я стверджую, що революція не перемогла, Майдан ще остаточно не переміг, і можлива реакція. І саме тому я вимагав і від Єфремова, і від усіх інших чільників регіоналів спочатку стати на коліна і вибачитися перед українським народом за те, що вони помагали Януковичу грабувати країну. А сьогодні ті, хто з Януковичем грабував країну, сьогодні вони в коаліції. Я не хочу бути в цій коаліції, саме тому я йду на президентські вибори. І один із пунктів програми моєї президентської – це заборона партії регіонів і комуністів. Я вважаю, що в нас був історичний шанс у двадцятих числа лютого, після того, коли ми тільки отримали перемогу, заборонити Компартію і партію регіонів. Ми сьогодні упустили цей шанс. Тепер нам розказують про те, давайте об'єднуватися з цими елітами. З ким об'єднуватися, коли вони допомагали грабувати країну, коли сьогодні помічники Єфремова у Луганську фінансують сепаратистські рухи, зокрема депутат Луганської обласної ради Клінчаєв, Голенко, бізнес-партнер Єфремова. З ким об'єднуватися? З тими, хто знищує країну? Тобто вони спочатку створюють проблеми, а потім кажуть, ви нас не трогайте, ми з вами об'єднаємось. Мені таке об'єднання не треба.
От.
Тому, коли я візьму владу в оці руки, я зроблю все, щоб ті, хто вбивав наших побратимів, щоб вони сіли в тюрму, І щоб ті, хто грабував разом з Януковичем країну, назавжди були на смітнику політичному.
От ви за Єфремова згадали, і для мене дуже показовим і дуже ілюстративним був такий ексцес, який стався на так званій погоджувальній раді, де Єфремов сидів, спокійно сидів за першим, за першим місцем зразу через стіл біля Турчинова і розказував, що ми переходимо в опозицію, траля-ля. Давайте покажемо відео з цього, з цієї погоджувальної ради, воно багато що може сказати нам, будь ласка.
Мы приняли решение, что мы уходим в оппозицию.
Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей.
Олег, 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 я прошу сісти на місце.
А не вони розказують про опозицію.
Я прошу сісти на місце.
Кайся перед людьми, вибачайся за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до цих вбивств.
Олег, сядь, будь ласка. Олег. Олег, я прошу сісти на місце. Не зривати нараду.
Олександр Сергійович, хай вибачається.
Не зривайте нараду, будь ласка.
А не він розказує, що вони в опозицію. Вас народ в опозицію відправив.
Народний депутат.
Вибачайся за вбитих людей. А не прежде всего. Прежде всего смерті он.
Я прошу, я прошу.
Ні, так совісті нема, він прийшов
Уважаемые,
Я прошу, шановний народний депутат
розказує.
уважаемые коллеги,
Liashko.
Ми вас відправили в опозицію, народ відправив вас в опозицію. А ви вибачайте за смерть і за вбивства, за те, що країну розкололи. І кайтеся тут, а не сидите прежде всего. Совісті немає. Слухай, сам підеш туди.
Колеги, я прошу заспокоїтись і продовжити роботу Погоджувальної ради.
Пане, тут штука якби в тому, що не те, що ви казали Єфремову, так, а те, що Турчинов вас заспокоював. І в нас так ситуація така, що Яценюк відбивав народу Шуфрича, регіонала, Турчинов відбиває у вас е, регіонала Єфремова, і, в принципі, ніхто нікого не чіпає. Це ж таке воссоєдинення душ ми спостерігаємо, да?
Ну, завдання Турчинова як голови Верховної Ради, як кажуть, щоб був порядок у парламенті, може він якраз цими мотивами керувався. Але я особисто вважаю, за що мене, до речі, і не люблять мої колеги-політики. Я, по-перше, люби Боже правду, я завжди кажу правду, намагаюся. Да? А по-друге, я завжди відверто кажу, що злодій – злодій, пристосуванець – пристосуванець, бандит – бандит, без всяких дипломатичних еківоків. От я вважаю, що Єфремов, так само, як і Чечетов, Колісниченко, Царьов, Олійник, Калєтнік, Богословська, інші, вони несуть відповідальність за чотири роки володарювання Януковича. Вони за це відповідають, Бондаренчиха. І тому вони повинні разом з Януковичем бути на лаві підсудних, а не в парламенті. І розказують, що вони сьогодні вже, бачите, зовсім інші. Ні, не інші. Хто відповість за вбитих людей? Хто відповість за те, що мільярди пограбована казна, знищена країна? Крим сьогодні. Чого це в Криму відбувається? Бо Янукович звернувся до Путіна ввести війська. Бо регіонали це підтримують. Тому сьогодні розколота країна, і за цей сепаратизм вони мають відповідати.
А якщо я вам скажу, що за це ніхто не відповість?
То що?
При нинішній владі можливо, при мені відповідять усі.
Добре, тоді я не так запитаю. От дивіться, а чи можемо ми припускати, що і Єфремова, і регіоналів, ну як називає такі недобиті стовпи режиму старого, ну бо вони такими є, да?
Так і є, так і є.
Ну хай не ображаються. Ось їх не чіпають тому, що оці недобиті стовпи режиму мають дуже багато компромату на ту теперішню владу, яка з ними разом голосувала по платних питаннях, яка брала, напевно, великі гроші під розписку, яка співпрацювала із Клюєвим на виборах дванадцятого року, десятого. Тобто на них є такий компромат, що нам навіть мало, нам Янукович Лікс ще здаться, знаєте, дуже такими смішними байками. Може таке бути?
Я не знаю. Я не знаю, може бути всяке, в тому числі і це. Мені про це невідомо. Але мене не цікавить причини, з яких причин домовляються із оточенням Януковича. Я вважаю, що не може бути ніяких домовленостей, що злочинці мають бути притягнуті до відповідальності і покарані. Хоча перед пам'яттю сотні загиблих наших побратимів.
От наступний президент, він має бути виразно антиросійський? Чи все ж таки, знову ж таки, постане питання, а як нам бути з цією державою, а може давайте ми помірковано будемо? От ваша позиція.
Ні, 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 ні. Наступним президентом буде Liashko, і як наступний президент я не буду антиросійським. Це категорично неправильно.
Тоді, тоді як формулювати питання?
Е, Є така приказка: хороший сусід краще родича.
Ви знаєте, а, а, а є ще така інша приказка, що покірне телятко дві ці, да, <laughs> все.
От це моя бабушка покійна казала: покірне телятко, дві матки ссе.
Да.
От я якраз не покірне телятко, і через це е, в мене багато проблем у житті завжди виникає. Але давайте так, заради об'єктивності.
Заради об'єктивності.
Заради об'єктивності ми маємо з нашими сусідами підтримувати нормальні добросусідські стосунки, але національний інтерес України має бути на першому місці.
Угу.
Сьогодні Росія загарбник, але водночас ми не повинні казати, що весь російський народ – це наші вороги. Наш ворог – це кремлівське керівництво, яке, до речі, вороги російського народу. Бо коли вони стравлюють два народи, український і російський, на війну, це взагалі нонсенс. Такого уявити не можна, щоб українці і росіяни між собою воювали, зважаючи на всі ті історичні багатовікові зв'язки, які в нас є. Тому наше завдання при моєму керівництві країною, я робитиму все від мене залежне для того, щоб ми мали нормальні стосунки з Росією. Але я ніколи не буду ставати на коліна перед Росією, я ніколи не буду нічого випрошувати у Росії, я ніколи не буду ходити на, з простягнутою рукою до Росії, і я ніколи не дозволятиму собі, щоб Путін мене заставляв чекати в себе в приймальні по чотири години. І е, він, ну, якщо треба, то почекає.
Буде він чекати, так? Буде чекати.
І я ніколи не дозволю, щоб чобіт російського окупанта топтав українську землю.
Добре. Ну це почули. Це почули і це собі запишуть. Блокнотик. Люди, які все люблять записувати. У мене є запитання такого характеру. Як ви дивитесь зараз на Цілий такий каскад, цілий оберемок нових призначень. Бо кожний день ми дивимося, там ту-ту-ту, такі цілі списки, особливо в силових відомствах, такі, це дуже тіньові відомства, але там призначають людей, чесно кажучи, фахівці в шоці.
Там призначають людей, які служили всім владам.
Так. Так.
Там призначають людей за гроші, за хабарі, зв'язки, кумовство, родство і так далі.
Так. Ось, ось, ось як ви на це дивитесь?
Насправді ці політики після Майдану не зрозуміли одного, що народ і країна радикально змінились. І що не можна робити все те саме, що робила банда Януковича до цього.
А зараз, зараз посади продаються, як ви думаєте?
Я думаю, що частина продається, да. Я не можу сказати там, що міністерські посади продаються, але посади в областях, в районах. Мені доходить уже інформація про те, що пропонують гроші. До мене виходять люди, кажуть, поможіть нам десь стати на посаду.
А за скільки?
Ну, різні мені суми пропонували.
Ну, наприклад.
Зроз... Ну, нещодавно вийшов один, проситься, щоб я його поміг призначити начальником У В Д. Пропонує кожен місяць мільйон доларів возити. Я його послав подалі.
За, за, за ем ве ес? Господи Боже мій, на цю розруху?
Да, да. Послухайте, вони там такі бабки гребуть.
Немає де гроші діти.
При Януковичу вибудували абсолютно корупційну систему.
Що мільйон можна відбити, запевно, за півроку.
Та елементарно, ну вони вибудували таку корупційну систему, що вони з усього дерли. От я до вас їхав на студію, зустрічався із підприємцями з привокзального ринку.
Угу.
Кожний день всіх людей збирають щомісяця мільйони, мільйони, без квитанцій, без касових апаратів, без нічого. Куди ці мільйони йдуть?
У Львові.
У Львові, да.
У Львові, у Львові.
Так це один тільки привокзальний ринок у Львові, а таких ринків тисячі по Україні. А ДАІ, а автомобільні служби, а дорожнє будівництво, а екологічна інспекція, а архітектурно-будівельна інспекція. І цих маса інспекцій, вони мільярди, мільярди гребуть. І тому моє завдання – поламати цю систему, поламати. І тому я кажу, що країні треба люстрація. Чому я не згоден з багатьма призначеннями в уряді? Хоча, зважаючи на екстремальну ситуацію, на те, що зовнішній ворог загрожує, тощо, я голосував за призначення уряду. Але я вважаю, що до влади в Україні повинні прийти абсолютно нові люди, які не були в уряді, які не були депутатами, які не були чиновниками. І в моєму розумінні люстрація – це усунення з органів державної влади всіх тих, хто за двадцять три роки розвалив Україну.
Вас почули. Я вам дякую, пане Олеже, за нашу розмову, за те, що ви завітали в нашу студію. Будете у Львові, не минайте.
Дякую, до зустрічі.
Дякую. Олег Ляшко, кандидат у президенти, народний депутат, лідер Радикальної партії, був в нашому ефірі. Дякую вам.
До побачення.